Ми підвели таку сумну статистику по серпню місяцю і маємо сьогодні, на сьогоднішній день по серпню місяцю чотирнадцять російських атак по місту Харкову. Це були переважно шахеди. Крім цього, використовувалася одна ракета «Іскандер», яка, ви пам'ятаєте, було влучання. І такі сумні наслідки, що, на жаль, ми маємо сім загиблих харків'ян, серед них двоє дітей, п'ятдесят шість людей отримали поранення, серед яких одинадцять людей. Дуже сумна статистика. Пам'ятаєте, це жахливий обстріл, коли по місту Харкова було влучання і ракети, і шахеди. І шахеди влучали, я хочу підкреслити, цілеспрямовано. Це був ворожий обстріл по багатоповерхівці, і п'ять шахедів одразу з різних сторон атакували цивільний об'єкт, багатоповерховий будинок, в якому жили тільки цивільні люди. Як наслідок ми мали загиблих людей, загиблих дітей, я вже сказав цьому, і поранених людей. Що стосується цієї, цієї будівлі, то зараз працюють, працюють експерти. Знаєте, дуже важкий об'єкт щодо відбудови. Я зараз не можу вам сказати, поки не закінчена робота експертів, будемо ми зносити, але будемо відбудовувати, бо це висновок будуть казати нам експерти, але дуже такі серйозні руйнації, які є, дуже важкі руйнації, дуже багато зруйновано і етажів, і несучих конструкцій. Тобто висновок остаточно дадуть експерти, але ми готові до будь-якого сценарію, що стосується чи відбудовувати, чи знесення цього будинку. Що стосується інших житлових будинків, які також постраждали, так, ми закрили контури, закрили вікна. До речі, хочу сказати, за, що за той обстріл було вибито тисяча сорок вісім вікон. Крім цього, декілька дахів постраждало. Закриваємо е, ці дахи для того, щоб е, чудово розуміємо, що ми входимо в поступово в осінньо-зимовий сезон, опалювальний сезон. Нам необхідно, щоб всі контури були закриті для того, щоб дуже-дуже берегти тепло. Дійсно, було перше вересня і такі гарні емоції, які панували у Харкові. Давно не було таких емоцій, бо наші діти пішли до шкіл, на жаль. На жаль, підземних шкіл, і це теж е, виклик для нас, бо йде війна, і ми не можемо сьогодні у Харкові розпочати е, навчальний е, рік в звичайних школах, як, як це було до війни. Е, тому ми будуємо школи, е, розпочали заняття в сімі підземних школах. Це чотири школи, які були ще побудовані в минулому році і в цьому році, коли тривав минулий навчальний рік. І напередодні першого вересня ми відкрили три підземні школи. Це великі підземні школи, кожна розрахована на тисячу двісті учнів дві зміни. І сьогодні навчаються сімнадцять тисяч дітей в комбінованому системі і офлайн, і онлайн. Але ж, знаєте, першокласники, які пішли перший раз до школи, для них це було дуже і гарно, і ті емоції, ті очі, які я бачив, ну, це насправді дуже класно, що, що ми відкрили ці школи. Крім цього, будуємо ще школи, три підземні школи, які ми розраховуємо побудувати, і процес триває, які будуть побудовані до першого січня наступного року. Крім цього, нагадую вам, що у нас працюють шість станцій метрополітену, які ми переобладнали для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. Там повноцінні класи є, і діти їздять туди і вчаться.